Цього року традиційна міжнародна конференція в Полтавському інституті свинарства пройшла без іноземних учасників. Мав завітати, зокрема, перший заступник генерального директора науково-практичного центру Національної академії Білорусі Іван Шейко. Тож обговорювали на науковому зібранні шляхи інтенсифікації вітчизняної галузі свинарства. Про важливість тематики сказав, вітаючи учасників конференції, голова обласної ради Петро Ворона.
Після проведення сільськогосподарських реформ, після приватизації землі, більша увага в Україні, на жаль, передається на великі такі олігархічні високотоварні господарства. І наслідком стало те, що в Україні тваринництво почало занепадати. А це питання, перш за все, продовольчої безпеки, розвиток тваринництва і особливо розвиток свинарства, яке є унікальною галуззю для розвитку тваринництва України.
Вчені переконані, ефективний розвиток свинарства можливий в Україні лише за державної підтримки вітчизняної науки. Інститут свинарства і агропромислового виробництва – єдина спеціалізована установа в Україні, яка комплексно займається питаннями селекції, технології, проєктування, а також аналізу та розробки селекційно-генетичної програми створення племінного стада, удосконалення існуючих і створення нових порід свиней. Тут розробляють перспективні плани племінної роботи.
У нас дуже обмежені державні кошти. Ми багато стараємося працювати по договорах по всій Україні, надавати допомогу. Це позабюджетні договори, які кошти поступають на спецрахунок. Це договори, по яких ми стараємося допомогти провести реконструкцію, покращити технологію, ну, різного плану надати допомогу і за це отримати кошти. Інститут такі договори практично має з усіма областями України.
Інститут також займається питаннями моніторингу ринку свинарської продукції, розробки комп'ютерних програм для оперативного прогнозування економічних наслідків зміни цінових, технологічних, кормових та інших параметрів, які визначають собівартість, рентабельність та окупність свинарської продукції.
Кожне підприємство, яке сьогодні племенне, воно должно вести перевірку по потомству. Тобто від кожного хряка повинні відбиратися, значить, потомка, які відгодовуються, вони на відгодівлю сюди в інститут здається, це офіційно зареєстрована лабораторія, і відгодівля тут виходить почти до кілограма.
Ми займаємося більше 20 років свинарством. У нас племінний завод по великій білій породі свиней. Виведений новий тип на нашому племзаводі в Радивонівці, новий тип великої білої свині, великобагачанський тип. От. І, звичайно, ми кожен рік продаємо племінний молодняк десь від тисячі, ну, останні роки ми менше, 500-600 голів в зв'язку з тими так, економічними труднощами. І я сьогодні приїхав на конференцію, щоб почути, може, що тут нового є, що І почерпнути від науковців.
Учасники конференції, керівники племінних господарств області продемонстрували власні інвестиційні проекти.
Проблема номер один – як оцінити нам сьогодні племінну тварину? Як запровадити індексну оцінку племінних тварин? В інституті розробки ці є, але потрібно, щоб держава нас чуть-чуть підтримала, щоб масово ця оцінка пішла у всіх племінних господарствах України.